тридцять першого березня в Польщі відзначають Великдень, Wielkanoc, як називають це свято самі поляки. Поляки дуже релігійна нація, яка дотримується традицій. В очікуванні цього свята вулиці і будинки, вітрини магазин <clears throat> прикрашають святковою символікою, все прибрано, позамітано, все готове до святкування. З початком свят закриваються магазини, закриваються заводи, установи, починається святкування. А ми це свято святкуватимемо першу неділю травня, що кал-, що випаде на, на п'яте травня. Чому так? Частина українських православних та греко-католиків ще у дві тисячі третьому році відмовились від старого юліанського календаря і святкували Різдво двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. Проте з Великоднем в народі Пасхи, як і іншими рухомими святами, не так все просто. Великодень прив'язаний не до дати, а до весняного рівнодення і повного місяця. І тут між католиками і православними, е, є різна думка, в який день це святкувати.